Друзі, привіт! Бачу, попереднє відео вам сподобалось. Мені приємно, значить, трудився недаремно. Дякую за зворотній зв'язок та підтримку каналу. Сьогодні порозглядаємо одну преміальну монетку від бельгійського виробника P. De Greef. Це монета з серії «Хижаки». Бачимо цю назву на коробці англійською. Відразу показую вам порядок цін на таку монету за кордоном. Італійський PowerCoin оцінює даний виріб у 500 євро. Цю ж монету в Канаді бачу в продажі за 426 доларів США. У американського дилера APMEX акція неочікуваної щедрості, ціна на таку монету становить лише 380 доларів. Чому так і скільки така акція буде тривати, невідомо, але це дуже приємна ціна. Найдешевше, що бачу зараз на eBay, це 570 доларів у того ж італійського PowerCoin та 590 доларів у продавця з Німеччини. Давайте розбиратись, за що ж просять такі немалі гроші, в чому унікальність. Виробник монети компанії P. De Greef відома своєю майстерністю у створенні ексклюзивних виробів з дорогоцінних металів. Серія Predators демонструє хижаків у динамічних та реалістичних позах. Це не просто зображення, це справжні витвори мистецтва, що передають міць, енергію та природню красу цих тварин. Ця серія присвячена могутнім хижакам, які володарюють у дикій природі. І якщо ви захоплюєтесь колекційними монетами преміального рівня, то ця серія точно варта вашої уваги. Монета рись вражає деталізацією, шерсть, м'язи, виразний погляд. Усе це створено з максимальною реалістичністю. Високий рельєф дозволяє буквально відчути тварину під пальцями, а матова поверхня та частково відполіровані елементи додають контрастності та глибини. Хто ж такий цей P. De Greef? P. De Greef – це бельгійський монетний дім із понад сторічною історією. Заснований у 19 столітті, він спочатку спеціалізувався на виготовленні медалей та візитівок, а згодом став відомий завдяки своїм ексклюзивним монетам. Поєднання традицій та сучасних технологій робить цей монетний двір унікальним. Більшість ескізів до монет розробляються вручну, ніякої комп'ютерної графіки. На ваших екранах оригінальні ескізи з іншої серії даного виробника Big Five, Велика п'ятірка. Огляд кількох монет з цієї серії є на каналі. Багато процесів на монетному дворі, особливо фінальне гравірування, виконується вручну. Це те, що відрізняє P. De Greef від масових виробників, де все автоматизовано. Більше ручної праці, більш реалістичне зображення. Кожна монета дещо відрізняється від іншої, що додає їй унікальності. Хто стоїть за дизайном цих шедеврів? Одним із ключових художників, що працюють із P. De Greef, є Бенні де Бекер. На тих ескізах, які я вам щойно демонстрував, можна розгледіти його автограф.
Бенні де Бекер – це справжній майстер свого ремесла, який вже багато років створює унікальні дизайни для монет та медалей. Його роботи відрізняються неймовірною деталізацією та глибоким змістом. Саме він відповідає за створення таких реалістичних зображень у серії Predators. Де Бекер славиться своєю здатністю передавати рух і динаміку навіть у статичних композиціях. Одним із головних партнерів P. De Greef є німецька компанія All Collect. Вона займається розповсюдженням цих монет серед колекціонерів у всьому світі. Незважаючи на високу ціну, є різні дрібні нюанси. Ось тут гляньте під бородою, бачите, якась плямка. Ось тут на вухах краще буде видно. Таке відчуття, що на металі щось є, щось нанесене. Воно ледь тримається. Я припускаю, що це лак, яким покривали монету. Гляньте, як оброблений гурт. Він не ідеальний. Є якісь риски, якісь крапочки. Ось тут навіть цікавіше, бачите, да, якісь дрібні коцки. Як ви вже напевно і помітили, монета не маленька, вона важить 3 унції, тобто 93,3 грами. Діаметр не сильно великий, він становить 46 мм. Проте виріб товстенький, це й дало можливість виробнику викарбувати той рельєф в металі. Чисте срібло, 999 проба. Тираж монети лише 750 екземплярів на весь світ. Антична обробка виробу підкреслює деталі та додає глибини. В комплекті з монетою маємо сертифікат та ось такий вишуканий дерев'яний футляр. До речі, футляр досить важкенький. Гляньте, яка цікава форма монети. З цього боку гурт досить товстий, а з цього боку зліва він тонший. Ось так, напевно, краще видно. Зображення дійсно реалістичне. Гляньте на цю морду. Вуса, ніс, очі, рот. Настільки все цікаво зображено, но морда як живої тварини. Якщо перед цим ми розглядали преміальну монетку від німецького виробника BH Meyer, я там теж захоплювався і деталізацією, і якістю виконання, але ці вироби зовсім різні. Тут ці контури такі розмиті, плавні, а там було все чітко, так, по-німецьки, практиш квадратіш. Не можу сказати, що ця монета цікавіша за стімпанк, або ж навпаки, вони абсолютно різні. Гляньте морду ще під таким кутом вам покажу. Рельєф досить високий, причому з обох боків. Тут він більш виразний, з цього боку менш виразний, але монета теж рельєфна. Більшість виробників виготовляє подібні преміальні монети, то з одного боку рельєф досить виразний, а з іншого монета, як правило, плоска. А тут маємо рельєф з обох боків, це ще одна така особливість. Гляньте, яке поле цієї монети. Кожен міліметр металу використаний, на ньому щось зображено, якісь камінчики, якась травичка, дерева.
Ціла купа дрібних деталей. З цього боку так само. Практично більше ніде не бачив нічого подібного. Це прям як картина якась, да? Як частинка живої природи. Дуже унікально. І все рельєфне, тут немає нічого плоского. Травичка трішки виступає, камінці теж, тваринки, бачимо, виділяються. Над фоном дерева, листочки. Ну, капець, як вони детально це зробили і цікаво. Причому гляньте, яка цікава техніка. Дивимося на дерево зблизька, воно взагалі не цікаво виглядає, якась мазня. Коли відводиш далі, бачиш дерево, листочки, стовбур. Клас. З травою такий самий ефект. Зблизька вона взагалі не цікава, а на певній відстані дуже реалістична. Схоже, котик готується до стрибка. А тут маємо логічне продовження в дикій природі, полювання на здобич. Монета рись із серії хижаки – це не просто шматок срібла. Це витвір мистецтва, в якому поєднані майстерність, історія та сучасні технології. Вона стане окрасою будь-якої колекції та відмінною інвестицією для тих, хто цінує унікальні нумізматичні реліквії. Як вам ця монета? Хотіли б мати її у своїй колекції? Напишіть в коментарях. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски про унікальні монети з усього світу. До зустрічі в наступних відео.